Привіт, друзі! З вами знову я, Сашко Кучеренко, він же поет Сашко Обрій. Сьогодні я хотів би з вами поговорити щодо голосування, анонсованого комісією з перейменувань міста Южноукраїнська. І це голосування за нову назву міста. Комісія постановила, що люди обиратимуть між трьох назв: Гард, Бугогард і Південноукраїнськ. І в цілому, в принципі, непогана компанія назв така утворилася, але є деякі підводні камені. Щодо Південноукраїнська, ви вже знаєте, так, що це суто калька із совєтської назви в системі координат Москви. Тому що наше місто, воно ближче все-таки до геометричного центру України, СМТ Добровеличківка, Кіровоградська область, 80 кілометрів. От. А до півдня нам ще як до Києва рачки. От, це перше. Тобто це виходить просто фасад совєтський, так, а шпаклівка ніби оновлена. Южно, південно-українське, нема ніякої різниці. Це моя думка. Бугогард – це вже краща назва, саме тим, що вона вже містить в собі гард, але навіщо ускладнювати задачу і винаходити новий велосипед? Тому що, ну, по-перше, Гард – це вже було місто, а Бугогардівська паланка – це була паланка, це був округ, це була адміністративно-територіальна одиниця. Це те саме, що місто Дніпро і Дніпропетровська область. От. Тому я за те, щоб обрати лаконічнішу, коротшу назву і звучнішу. А Бугогард її трошки важко вимовляти, і вона ще схожа на Бугага. Така весела назва. От. І вона також може відбирати певні голоси у гарду, тому що люди, які все-таки підтримують історію, можуть помилково подумати, що ця назва от чимось краща і значніша, просто через кількість літер. Але вже на прикладі назви Южноукраїнський, Південноукраїнський ми переконалися, що розмір, кількість літер не завжди це якість і не завжди це на краще йде. Тому моя пропозиція – це гард. От. Також хотів сказати, що комісія з перейменувань визначила, здається, 7 дільничних пунктів, де можна проголосувати бюлетнями, принісши з собою паспорт із пропискою місцевою, тобто тільки місцеві люди. І з цього плану взагалі саме голосування, воно десь під питанням для мене, тому що, по-перше, зараз військовий час, по-друге, багато людей виїхало з міста за кордон, біженців, по-третє, багато хто воює на фронті, тому повністю ми не можемо мати адекватну статистику. От, і військовий час взагалі такі вибори під сумнівом стосовно легітимності для мене. Але, не дивлячись на це, треба все-таки йти, проявляти активність і показувати статистично, що нас таки дуже багато в місті. І я сподіваюся, що назва Гард, вона взагалі в кінцевому випадку переможе. Так як я казав, це голосування матиме суто рекомендаційний, дорадчий характер. А рішення остаточне буде приймати Національна комісія зі стандартів державної мови, а також Верховна Рада. От, тому така ситуація. В принципі, по основних моментах все. Єдине, що ще покажу, що я сижу біля руїн старої хати в селі в околицях Южноукраїнська. Я не просто так обрав цю локацію. Для мене вона символізує якраз отой южно- чи південноукраїнськ, що це є просто руїни, уламки імперії. От, і уже з них, особливо, як бачите, хату не збудуєш, треба ламати і будувати заново. Тому треба тричі подумати перед тим, як тягнути в сьогодення і в майбутнє оцю морально і сенсово застарілу назву. Так як ми все-таки маємо незалежну Україну, і в нашому гімні навіть є рядки, що ми козацького роду, то я вважаю логічним обирати назву, яка відсилає нас до козацької саме історії, а не до окупаційної радянської, совєтської історії. Отже, з 4 по 23 вересня в семи ділянках ви можете проголосувати. Якщо комусь треба деталі, де це можна зробити, я скину в тексті до відео посилання на газету Южка News City, де це розписано. Я також можу в текстовому варіанті розписати, скопіювати ці пункти, і ви, будь ласка, сходіть і проголосуйте. От. Я вас агітую за Гард. Ви вже зрозуміли, напевно, мою думку, чому ця назва краще всіх. Зараз триває у нас війна із Росією, а Гард, він все-таки уособлює форпост козацький, а також гайдамацьку, такий оплот, який боровся із російськими, турецькими загарбниками, от, за незалежність українських земель в рамках війська Запорізького низового. Тому, друзі, ми переможемо. Слава Україні! Все буде гард!